Бачити означає вірити. Відома фраза Генрі Джона Heinz. Майже за 150 років свого існування його величезна імперія прийшла до масового продукту кетчупу. Проте не варто забувати, що Heinz перша створила цей продукт, не побоявшись ризикнути. Авто надало, навіть успішно для інноваційної компанії. 11 жовтня 1844 року в Пітсбурзі, що в штаті Пенсільванія, народився майбутній засновник відомої компанії Генрі Джон Heinz. Дитинство Генрі пройшло в просторому будинку з великою ділянкою землі та садом. Хлопчик годинами сидів на природі, сам вирощував овочі, фрукти та квіти. Були навіть спроби вивести нові сорти. В 20 років Генрі вперше проявляє здібності в комерції. Він активно торгує продукцією зі свого саду, і ця справа його все більше приваблює. Спочатку молодий комерсант продавав овочі та фрукти сусідам, а потім поставляв їх вже в великі магазини. Генрі вирішує найняти помічників, вони допомагали йому вирощувати та розводити врожай. Вже тоді молодий Heinz формує свої принципи – честолюбство та честь, продукт лише вищої проби. 1869 року з'являється компанія Heinz Noble, заснована Генрі Heinz разом зі своїм другом та сусідом Кларенсом Ноублом. Першим продуктом компанії став тертий хрін у прозорій пляшці. Тоді всі виробники пускали хрін в темних флягах, про вміст яких можна було лише здогадуватися. Heinz із Ноублом пішли іншим шляхом, вирішивши зіграти на психології споживача. Їхній товар розфасований в прозорих пляшках витонченої форми. Такий маркетинговий хід позитивно сприйняли покупці, а продукт став хітом продажів підприємства. Доля посміхнулася Heinz. Час, вибраний для відкриття підприємства, сприяв стрімкому злету компанії. В світі хвиля технологічних відкриттів в агрономії, транспортуванні, переробці та упаковці харчової продукції. У цю епоху винайдені холодильники та метод пастеризації. Доходи компанії зростали. В перший рік роботи обіг компанії кілька тисяч доларів. Для Америки тих часів це досить вагома сума. Не менш вражаючим став і наступний крок 25-річного підприємця. Частково він сприяв тріумфальному розвитку бренду. Генрі першим дійшов висновку: успіх харчових продуктів залежить від упаковки. Тобто упаковка та маркування – це ціла наука. Heinz створив перші стандарти, які описують та регламентують ці проекти. Потрібен новий масовий товар. І цим продуктом став усім відомий кетчуп. За сприяння Китаю там вже була подібна приправа під назвою кетчап. І Генрі вирішив, а що коли, і почав працювати над зміною смакових якостей свого продукту, якому згодом дав простішу назву кетчуп. Завдяки активній рекламі та масовому виробництву американського кетчупа Heinz пропонує споживачам всього світу нову приправу.
Після кетчупу з'являються нові продукти. Компанія повністю захопила виробництво консервованого тунця та заморожених сніданків. Найголовніше, що у всіх випадках схема була одна і та сама: відбір найвдалішого продукту з кількох варіантів, оригінальна та красива упаковка, активна реклама, налагодження масового виробництва. Зрештою, американці були задоволені появою нових смачних продуктів, а Heinz підрахував свій фантастичний на ті часи прибуток. Тоді дохід компанії понад 1,5 мільйона доларів. 2006-го обсяг продажів компанії досяг 8 мільярдів 100 мільйонів доларів. Компанія випускає понад 5700 різних найменувань продукції. Власності корпорації близько 200 фабрик, майже в 50 країнах світу, 50 тисячами працівників.